У Кропивницькому лагодять дахи та вікна після дронової атаки. Нагадаю, російський безпілотник ударив по місту напередодні. Одна людина загинула, іншу поранено. Пошкоджено також два десятки приватних будинків. Як ліквідовують наслідки, розкаже Олена Бринза.
На цей двір у Кропивницькому впав російський дрон напередодні вранці. Загинув хазяїн обійстя, 41-річний кропивничанин. Пожежу ліквідовували та розбирали завали майже чотири десятки рятувальників.
Загинув чоловік 1983 року народження і травмовано жінку 1958 року народження. На місці події зайнялась пожежа. По прибуттю рятувальників було встановлено, що горить 30 квадратних метрів господарчих споруд. Також пошкоджені будинки поблизу місця влучання.
Усім, чиї обійстя постраждали від ворожої російської атаки, слід звернутися щодо відшкодування збитків згідно з державною програмою. Жителі мікрорайону все ще оговтуються після ворожої атаки. Для усунення її наслідків знадобиться ще кілька днів, кажуть комунальники. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.